Слава Україні! Сьогодні знову з нами усі свої. І наша сьогоднішня розповідь про Біжана Шаропова. Біжан народився в Таджикистані, але з 95-го року разом із своїми батьками він мешкав в Україні. І його історія – це історія людини, яка до 27 років встигла дуже багато зробити важливого, значного, потужного у цьому житті. Не тільки в своєму, а й в житті країни, на розуміння своєї значимості, на становлення якої припали його молоді літа. Біжан Шаропов – учасник Майдану, учасник АТО, айдарівець. Біжан Шаропов – воїн територіальної оборони, який у 22-му році відбивав від зайд Київщину, був в Чорнобильській зоні, а потім на Харківщині у квітні місяці загін, в якому він служив, потрапив у засідку, і вони прийняли рішення вириватися малими групами. І тоді якраз і зник з ним зв'язок. І аж через 10 місяців Біжан Шаропов повернувся до Києва, щоб назавжди залишитись на Алеї Героїв. У нас є така книга «Голос війни». Це збірка, в якій дуже багато наших знайомих імен. Це збірка учасників антитерористичної операції, воїнів, які писали потім свої спогади. І в цій збірці є перша літературна спроба Біжана, яка називається «У нас тут перемир'я». Такі короткі замальовки про один із виходів їхньої групи ще тоді в далекому, перших далеких роках антитерористичної операції, верніше, цієї російсько-української війни. І кілька уривків для того, щоб ви просто відчули смак і зрозуміли трошки цю людину як автора, літератора. Радіо.
Голос із того краю світу, але ми живемо в іншому, протилежному краю. Не в сенсі географії. Нас закинуто в якусь паралельну реальність. Довкола нерозвідана пустеля, дика тьмутаракань, терра інкогніта, глухомань. Гадаю, перші пілігрими в новому світі почувались приблизно так само, як і ми. Чужі краєвиди, незвична їжа, ворожі індіанці і нікого навколо, лише дрібка своїх. Яка нам до біса різниця, що вони собі думають там, по тилах, у решті нашої неосяжної неньки? Припинення вогню. Там у них мир, здоров'я, чистота, а у нас тут свої турботи. Помститися. Чи ще? Коли ми повернемось, то ще дивитимемось гордо в телекамери, розповідаючи про мужність і геройську смерть тут, на фронті. Чи ви коли-небудь носили на плащ-палатці тіло, у якого всі кінцівки з відкритими переломами, і з них стирчать закривавлені кістки? Так діє вибухова хвиля. Геройська смерть гидка до блювотиння. І ще один уривок. Взагалі мортира, за радянською традицією, її в нас називають мінометом. Недолуге москвинське слово. Б'є не так, як інші види артилерії. Її снаряди не нагадують збільшену версію кулі, як от у гармати. З вигляду вони як поплавок або буй із ситим черевцем, яке на одному боці звужується в тупе жало детонатора, а на другому – у витончені аеродинамічні обриси хвостових стабілізаторів. І, здається, стабілізатор співає «Мир вашому дому!». Міни летять не паралельно земній поверхні, як снаряд із гармати чи гаубиці. Вони валяться на голови піхотинців просто з неба, вертикально, видаючи при цьому якесь електричне гудіння, ніби тролейбус жене на швидкості боліда з Формули-1. Ого! Я ще пам'ятаю про тролейбуси. Біжан Шаропов на Майдані був серед тих, хто 20 лютого біг по Інститутській. Перед ним загинув хлопчина, а він біг далі. Біг, бо, як написав він в одному з своїх інтерв'ю, нинішні революції – це не про те, щоб великим скопом брати якісь приміщення чи дуже великим гуртом валити владу. Це в нинішній революції це засіб показати владі свої, розповісти їй про свої права і показати їй, що вона не є вічна. І тому навіть малими групами чи навіть одиниці здатні у нашу цифрову епоху стати тим символом, який покаже владі досить.
На Майдані він зі своїми друзями, студентами, а Біжан Шаропов взагалі до літератури, ну, в своєму погляді на життя і в своїх перспективах життєвих не мав ніякого стосунку. Він був біолог. І він зі своїми разом студентами-друзями організували загін імені Боба Марлі. І він вважав, що це прикольніше, ніж там перша сотня, друга сотня, тому що ця така назва відкривала їм прохід до самих найпотаємніших місць. Тому що коли йшов, це представники загону Боба Марлі, деколи люди губилися, не розуміли, що це, як це, ну раз така назва, значить хтось такий серйозний. І дозволяли їм прохід. Загон Боба Марлі розвалився, люди пішли після Майдану по своїх якихось вирішенню своїх питань. А ось Біжан вважав, що раз в цей період почалося, зелені чоловічки з'явилися в Криму, то, можливо, доведеться відбивати Крим. А можливо, і вести партизанську війну десь на Київщині. Тобто він був націлений на те, що треба захищати свою батьківщину. Коли ти показав владі, що її не буде, то будь добрий, готуйся йти далі, а не відступити вбік. Так він опинився в Айдарі. Так він воював, так він повернувся, і в другому своєму інтерв'ю, він іншому, він сказав, що війна дала йому дуже багато, як би цинічно це не звучало. На війні він плакав тільки кілька разів, коли вивозили труни із загиблими його побратимами, і коли спілкувався з батьками загиблих побратимів. І ці роки, проведені на війні, його заставили зрозуміти, що жити треба наповну, треба вчитись, треба не боятись і уже в іншому ракурсі доводити своє значення на цьому світі. І, відповідно, звідти з'являється перший бізнес, пов'язаний із виготовленням мікробіологічних елементів для наших біолабораторій, з витісненням російського продукту з ринку України. І це був успішний бізнес разом з побратимами. Цей бізнес продовжився вже долученням до розроблення на основі ПЛР-тестів, цих тестів при коронавірусній пандемії.
Все могло би бути інакше, тому що продовжилися і літературні його спроби. Це участь в конкурсі, присвяченому сторіччі визвольних змагань українських. І тут він пише оповідання, а воно мало бути обов'язково пов'язане з визвольними змаганнями. Це оповідання називається «Перший вершник» і присвячено лікарям, які боролися із іспанкою серед українських вояків. Можливо, були би іще якісь твори, можливо. Але прийшла повномасштабне вторгнення. Біжан, не роздумуючи, пішов боротися на війну. Загинув. У 23-му році він був удостоєний звання Героя України посмертно. І крім того, знаєте, дуже цікава є його стаття. Це 18-й рік, ще Петро і Мазепа, і це відповідь Олександру Щербі, нашому послу в Австрії, який свого часу написав, що українці не повинні бути націоналістами, вони не будуть зрозумілими Європі, це відштовхне допомогу Україні від Європи. І Біжан написав відповідь Олександру про те, що так, ми всякі і різні, але саме націоналісти, хоч вони деколи кострубаті і незрозумілі, і вони дуже різні, саме вони, оці хлопці, яких всі так от намагалися сторонитись, ці правосеки, айдарівці, азовці, стали ядром захисту отих 40 мільйонів українців. Саме вони не побоялися піти, взяти зброю в руки. Коли ми були розхитані, коли ми не могли повірити ще основна маса. Та дуже це важко говорити, але зараз так само є люди, які не вірять в це. Що це повноцінна війна, що нас хочуть знищити, стерти з лиця землі, щоб нас не було, розпорошити, любими засобами. Просто призвести до того, щоб такої держави, як Україна, не було. І завершуючи свою статтю, він написав, яка називалась «Націоналістичний бісквіт» або «Чому цивілізаційне виживання України неможливо без націоналізму».
Європа Європою, але ж наша глобальна мета – не задоволення якого-небудь європейського іреденізму. Ну, немає такого народу, європейці, чи причащання до міфічної панєвропейської ідентичності. Наша мета – збереження державності і побудова на її базисі вільної, багатої країни, де кожен зможе вповні проявити себе. Але знову ж таки необхідною, хоч і недостатньою умовою для цього є захист цієї країни від завоювання східними варварами, справжніми фашистами. 2018 рік. Біжан Шаропов. Науковець, боєць, літератор, красивий, сильний, розумний чоловік, який повинен залишитися обов'язково в нашій пам'яті. Приходьте до нас, тут усі свої.